Всім доброго дня. Сьогодні на ремонт до нас приїхала така чудова автівка з проблемою з двигуном. Зараз заведемо. Покажемо, що з нею не так. Так, запускаємо. Давай, запускай. Глуши! Проблема з одним циліндром, скоріш за все, прогорів поршень. Будемо розбирати, дивитись далі. Ну що, загнали ми в гараж наш Міцубісі. Будемо зливати антифриз, зливати масло і відкручувати зверху всі навісні, що можна. Будемо, напевно, знімати спочатку головку і дивитися взагалі, що з мотором сталося. Далі включуся. Проміжний етап перед зняттям головки. Розібрати довелось дуже багато. Зараз будемо знімати і дивитися, що там сталося. Але я думаю, скоріш за все, що там нема поршня, що він прогорів. Зараз будемо бачити. Ну що, зняли ми ГБЦ, і так як я говорив, <clears throat> поршень, не знаю, чи він прогорів, чи він тріснув. Тріщина пішла аж повністю з одної сторони, з тої сторони якби нормально. Хон в моторі присутній. Тут якісь заводські напилення, напевно, є якесь чи що. Зараз ще прокручу е- поршень донизу і покажу, що сталося з самою, самим циліндром. Ось так виглядає сам циліндр. Бачимо задир. Задир не глибокий, в принципі, ну, скажімо так, пальцем не відчувається. Будемо пробувати давати, щоб попробували зробити хон. Якщо хон зробиться, забереться ця царапина, то поміняємо просто поршень, підкинемо нові кольця, нові вкладиші, всі прокладочки і, думаю, двигун буде їздити далі. Але це вже буде в наступному відео. Поки що от така картина. Всім дякую за перегляд.